Ми випрягли волів, перегорнули плуга, сідлаємо коней та гостримо списи, відкинули жалі, згадали всі наруги, прости нас, Господи, помилуй, спаси, волога цвіль Європ, лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін, судоми трамена. Чекає бій, все решта буде після. Життя триває, точиться війна. Десятки, потім сотні, потім тисячі, потім десятки тисяч наших посестер і побратимів мусили віддати життя для того, щоб Україна відбулася не тільки як певна правова оболонка, як країна, що представлена в ООН, має свій прапор, гімн, мову, конституцію, а для того, щоб ця незалежність наповнилася справжнім змістом. Бо незалежність – це право самим обирати свою долю. Так, коли не дзвонять, або все нормально, <laughs> або все вже.
Або
Куда? Сюда его. Через одні двері. Наліво. Наліво і через одні двері.
У нас сплинт есть.
Да, мы взяли.
А Це ж не той, що ти віз.
Я по дороге.
Вступити як Греція, що нічого не змінюється, фактично тільки корупція виростає в масштабах, бо можна випустити цінні папери за майбутнє надходження з Є С і продати їх з великим дисконтом. А можна вступити як Польща, коли дійсно країни базара, де царював хаос і з українських магазинів все виносили, перетворилась на абсолютно цивілізовану країну з своїми, ну, на один з центрів європейського життя. Ну, сьогодні можемо говорити, можна вступити як Польща, можна як Угорщина. Да? Вулиці, на якій жодного живого дому.
Та хай Бог милує.
А ліворуч.
Ви же команду.
Не пригорає на сковородці, красота.
Ваше завдання на фронті – спасти якомога більше життів і повернутися самим живим здоровим. На жаль, за ці вісім років, особливо за останні десять місяців, нам більш ніж вистачає цього невимовного болю. Навіть моїх двох дуже близьких побратимів проводили, хоча й не на фронті, але повірте, збільшити цвинтар не наша робота. Ви прекрасно підготувалися, ротація хороша, у нас є з чим порівняти. Сподіваюсь, ми не помиляємось. Тому зараз спускаємось к машинам, вишукуємось, і у вас є шанс поставити рекорд по ранності виїзду.
Лана, Лана, Лана.
Шини на задньому дворі, спускаємось туди.
Як же, як же? Рекорд! вісім двадцять!
У нас новий рік чи Да, проходьте.
Так я хочу справді підняти келих за всіх вас. От коли дивишся, розумієш, що життя прекрасне, хочеться жити навіть в таких непростих обставинах і наповнюєшся вірою в людину і вірою в майбутнє. Головне нам не забути себе от такими, якими ми пізнали себе під час цієї війни. Світлими, по-дитячому щирими, повними любові, бо це є велика правда про людину. З такими людьми хочеться жити і не страшно вмирати. Дай Бог, щоб ми зберегли в собі оцю дуже високу і дуже щиру і нефальшиву ноту. Бо після цієї жахливої війни, в якій ми безумовно переможемо, ще треба, щоб от така нефальшиву Україну побудувати. Бо війна не тільки наслідок божевільного сусіда, а й тої фальші, яка лишила цю країну голу босу і створила з нею образ жертви, яку легко проковтнути. Тому за всіх вас, щоб ми, ми, ми безумовно, ПДМШ виступили цей рік фантастично. Ми почали з трьох швидких і одного медика, яким була Лана, коли ми повертались двадцять шостого в столицю. Завершуємо абсолютно легендарним підрозділом, про який знають всі, кому належить знати.
Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за збережене життя Друзенко Світлану Георгіївну.
Дякую. Служу народу України.
Вітаю.
Дякую.
Нагородити почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил за збережене життя Друзенко Геннадія Володимировича.
Дякую.
Вітаю.
Світлана?
Та що, а, вбило?
Є і приємні моменти, коли нагороди знаходять героїв. Я завжди з великою радістю вручаю ці нагороди, бо вони заслужені. А тут подвійно приємно, бо я до цих нагород причетний тільки як листоноша, листоноша до листів. Їх ініціювали, їх е, передали нам не ми, а один з легендарних підрозділів «Дике поле», з яким ми звільняли Харківщину, точніше, якому ми допомагали звільняти Харківщину. От вони нас вчора з Світланою відловили, але ми ж не приймаємо нагороди без нашої команди. Тому сьогодні у мене є... Жінок почнемо чи з чоловіків?
Давай починай, так договоришся.
З чоловіків, так, жінки. Наказом головнокомандувача Збройних сил України від другого березня двадцять третього року номер чотириста тридцять п'ять почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за збережене життя відзначається Кушнарьов Тимур Вікторович.
Так, тримайте.
На Юлю, на Юлю.
На Юлю? На Юлю, на Юлю повернути. Нагороджується Булахтіна Олена Олександрівна. Це залужний. Я, я знаю, бачите, це,
Вона
А, це
це за врятоване життя. То було за сприяння. Не хвилюйтесь, у нас волонтерів нормально. Причому ту ініціювали ми, а цю ж ініціювали Дике поле.
Не надо, то вже діагностика.
Вони вас пам'ятають.
Красиво.
Ми знаємо, як вам непросто, Олена, але повірте.
Скоро как Брежнев.
Мы хотим с ними працювати, а Лана мне каже ні.
У нас є спеціалісти по броні, ну наші ж є там броня.
Тобто є кому їздити, все це є, так?
Та, та.
А медик є, який зможе на цьому їздити?
Є. Ну от він зараз, е, цей, та хтось з нас буде, або от один у нас є медик зараз, він у нас був в медпункті, він перейшов.
Є. Угу. Заодно зараз переговоримо і про чергування.
Легкості вона не тоне.
Легкость и проходимость как бы позволяет все-таки.
Да.
Просто,
І вона ж на повітрі, тут там взагалі охолодження мотора.
да, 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 да.
Вона для цього і.
Заодно, заодно зараз і про чергування.
Просто.
Я дуже хочу перед тим, як ви поїдете на фронт, щоб ви пам'ятали, що заразитись ненавистю дуже легко і природньо на війні. Врешті-решт, війна – це коли вбивають і руйнують. Це єдине правило війни, причому з обох боків. Але ваша функція в цій війні набагато вища і шляхетніша. Якщо наші посестри і побратими зі зброєю в руках воюють проти тих, хто приніс на нашу землю смерть і руїну, ви будете воювати з самою смертю. В самому прямому сенсі. Від багатьох з вас залежатиме, чи хтось виживе, чи ні. Чи чийсь син буде топтати цю землю, чи, на жаль, його батьки прийдуть на могилу, а може й не прийдуть, бо не знаю.
Чи чийсь чоловік, чийсь батько, чиясь мати виживуть чи ні. І це ж не тільки одне життя, це цілий всесвіт, навколо якого крутяться планети рідних, близьких, ті, хто нас любить, і ті, кого ми любимо. Бачиш? Посестри і побратими. Ви бачите, знову над нами сонце, а це значить, що всі, хто долає труднощі, всі, хто не здається, раніше чи пізніше приходить день. Покійний Сверстюк, один з тих, хто багато років віддав за незалежність України по радянських таборах. Коли здавалося, що вона от-от зникне, говорив мені, що найтемніше перед світанком. Я думаю, що у вас ваша ротація може стати початком великої, останньої великої битви цієї, цього загострення цієї війни, бо війна триває, як ми вчора говорили, довго. Всім доброго ранку ще раз. Я вас вітаю. Ротація поїхала, вона була, як на мене, майже зразковою. Виїхали своєчасно. Але, на жаль, якби, наші успіхи це от стільки від величезного фронту, де по-різному, як ми знаємо. Тому продовжуємо працювати і продовжуємо вдосконалювати наші алгоритми, процедури, результати, ефективність. Повторююсь знову і знову, це єдиний спосіб нам вижити. У нас немає такого гарантованого бюджету, який дають незалежно від того, солдат спить, служба йде. Ну, нам вночі треба спати, а вдень працювати. Тим паче, що, слава Богу, ми увійшли в мультифункціональний стан, тобто ми воюємо на фронті, ми забезпечуємо тут підготовку і це потрібно для фронту. І ми будуємося одночасно, що в принципі не просто, але нам це вдається. Ну що, сьогодні ми відправили на фронт сто третю ротацію. Вже чотирнадцяту. На сході від початку Великої війни їду їх доганяти, бо, на відміну від багатьох київських можновладців, я вірю, що майбутнє України, тільки України, наразі вирішується на сході. Переможемо, будемо жити. Війна є війна, і щоразу проважаючи е, побратимів посестер на схід, я їм повторюю наказ номер один по П Д М Ш, що скільки виїхала, стільки має повернутись. Але як людина доросла, хоча й з дитячим серцем, я розумію, що війна є війна. Тому десь я почувався як батько, який благословляє своїх дітей, які йдуть в непросту, але дуже важливу і дуже шляхетну подорож. Може, найбільш фундаментальне питання цієї війни. Ми воюємо за те, щоб повернути все назад, як було, чи воюємо за принципово інше майбутнє? Ми воюємо за принципово інше майбутнє. З Печерських пагорбів часто звучать меседж, що головне повернути прикордонні стовпчики. І тому це вже справа тих, хто працює з сенсами інтелектуалів, нагадувати раз у раз, що ми воюємо не тільки за звільнення, і не стільки навіть, як на мене, за звільнення території, а за те, щоб нарешті перегризти це пуповиння радянської неефективності, нелюдяності <clears throat> і бюро, оцієї бюрократії держави, яка не шанує людину, в якій людина існує для держави, а не держава для людини. Дуже сподіваюся, що ця війна стане для нас те, що в американській традиції називається Revolutionary War, тобто війна не тільки за територію, і не стільки за територію, як за нову якість України, за нове народження України, за ту Україну, в яку люди будуть хотіти в'їхати і стати її громадянами, а не тікати з неї.